На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за традицією починаємо із тендерів Києва. Солом'янський район столиці почав запасатися сіллю для посипання доріг. За рятувальне аварійне обслуговування ТЕЦ Києва заплатять майже десять мільйонів. Скло у павільйоні номер два експоцентра за один і чотири мільйони гривень замінять на прозорий пластик. Київводоканал витратить майже п'ятнадцять мільйонів гривень на оздоблення офісів. На Протасовому Яру за два і один мільйони гривень встановлять новий світлофор. Сміттєспалювальний завод Києва майже за три мільйони отримає відремонтований котел. На ремонт тунелю між станціями Тараса Шевченка та Почайна додадуть ще грошей. На додачу до цього метро Києва вкладе шість мільйонів у шахтні телефони. Департамент територіального контролю КМДА хоче купити вісім легкових авто. ГІОЦ Києва вкладе двадцять з половиною мільйонів у покращення комунікаційних систем “Освіта” та “Електронна бібліотека”. Сталевий настил Південного мосту відремонтують за тридцять вісім мільйонів гривень. У Києві планують ремонт транспортного вузла на перетині проспекту Повітряних сил, вулиці Борщагівської та Жилянської. Частину парку на Прирічній відремонтують за тридцять три мільйони. А тим часом ми переходимо до тендерів Київщини. У ліцеї під Бородянкою майже за шістдесят шість мільйонів гривень хочуть збудувати укриття. Семенівський ліцей на Обухівщині готують до ремонту покрівлі за десять мільйонів. У Требухові на території ліцею облаштовуватимуть спортмайданчик. Покрівлю понівеченого росіянами податкового університету у Ірпені відремонтують за одинадцять мільйонів гривень. У тій самій Ірпені по вулиці Антонова за два мільйони збираються ремонтувати тротуар. Біла Церква вкладе один мільйон у ремонт пішохідних доріжок на вулиці Героїв УПА. Ставище інвестує майже три мільйони гривень у модульну котельню. І Іванковичі за два мільйони гривень оновлять свій генплан. У Сквирському ЦНАПі за три і чотири мільйони гривень збираються ремонтувати опалення. Кладовище Курган у Великій Димерці відремонтують за чотири і один мільйон гривень. А у селі Крюківщина оновлять вуличне освітлення. Детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації, тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.